У мене на руках два крутих гаджети. Ось Apple Watch, це просто міні-комп'ютер на руці, але зарядка щовечора. А ось Garmin Fenix 8, це просто монстр автономності, але із функціями смарт-браслета. Але в новій iOS 26 ми знайшли бомбу. В її бета-коді лежить функція Notification Forwarding. Це означає, що iPhone нарешті зможе офіційно віддавати сповіщення на сторонні гаджети, наприклад, на мій Fenix 8. Але, звісно, є нюанс, як і всюди у Apple. Не більше одного підключеного гаджета зі сповіщеннями. Тобто, якщо на Garmin будуть приходити повідомлення, то на Apple Watch уже ні. Що це дає для нас із вами? Ми отримуємо базові функції, як от сповіщення. Це дає надію на ширшу підтримку сторонніми виробниками. Наприклад, Garmin зможе стати розумнішим годинником для iOS. Але не чекайте, що це одразу стане Apple Watch по функціоналу. Ніяких тобі суперінтеграцій здоров'я і різних фішок. Але це вже перший крок.